Ми можемо моделювати закінчення. закінчення сподіваємось, через місяць, через два бойових дій. Не зрозуміло на тих умовах, але в в тому, що е, це важко назвати е, позитивними якимись е, так званий компроміс. Він буде може бути дуже болячий для кожного українця. Ми всі це також розуміємо, враховуючи багато факторів. Мати армію не дешеве задоволення, зараз майже мільйон. Тримати армію в коли бойові дії закінчились, як мінімум третина повинна бути в резерві. Це люди, які мають зараз заробітну платню, які повернуться, яким потрібно буде максимально швидку роботу. І в цей час починаються при виборчі питання, вибори. А де я знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення. В суспільстві в суспільстві може бути боляболяче сприйматись так званий. Компроміс, я не знаю про що ми говоримо, але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас. Якщо він буде. І в цей момент вибори, і з тими ж самими приблизно ті ж самими лозунгами всіх всі політичні сили. Враховуючи багато складових, я дуже боюсь, щоб не були якісь там заворушення в цьому напрямку. І не дай Бог говорити про якісь протистояння чи громадян громадянське протистояння, тому що ми бачимо по історії різних країн після військових дій, враховуючи такі, знаєте, депресивний настрій, такі речі вже відбувалися. А, от такі от є а, застереження, і в цьому напрямку, те, що ви казали, те, що ми кожного дня чуємо, а, єдність і об'єднання, об'єднання всіх а, і гілок влади, і суспільства це вкрай важливо, і а, от це от це об'єднання всіх, і одночасно з виборами, де іде знищення і звинувачення повного це. Найбільше складне питання, на яке поки що я переконаний відповіді немає. На це потрібно знайти відповідь.